Вітаю на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів». Наш гість сьогодні Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник Ес Бе У. Вітаю вас, пане Іване.
Вітаю, радий бачити, дякую за запрошення.
На лінії Варшава-Люблін, село Міка, стався акт диверсії. Вибуховий пристрій здетонував та зруйнував залізничну колію. На місці працюють відповідні служби, прокуратура. На тій самій лінії, ближче до Любліна, також виявили пошкодження. Про це написав прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Тобто диверсанти підірвали залізницю, якою йшла допомога до України. Це чи не вперше такий прямий акт агресії? Що можете про це сказати? Що про це думаєте?
Ну, дивіться, ну це ж прям не на кордоні з Україною. Йдеться мова про те, що це поблизу Варшави, в напрямку міста Жешув, яке є ключовим хабом постачання Україні допомоги. Тобто це ось раз. Друге, йдеться мова про те, що дві ділянки, вони пошкоджені, це два. І третє, найголовніше, не йдеться мова про масштабні руйнування. Йдеться мова про те, що це не те, що там двісті-триста метрів цього полотна залізничного його було повністю знищено. Ні, там про все, про все це один метр пошкоджень максимум. І, судячи з цього, це на, буквально на декілька годин відновлення. Тобто буквально там декілька, три-чотири години і, швидше за все, від рух потягів буде відновлено. Але це дійсно акт диверсії. Тут не можна сказати, ой, тут щось незрозуміло, тут, не знаю, там порушення правил або техніки безпеки, що спричинило запалення об'єкту цього, або займання об'єкту. Ні, цього точно не було, бо це залізнична колія, там нема чому займатися, там тільки вибух. І тут для слідчих польських дійсно велике питання з'ясувати. Ця вибухівка, це щось було е, таке произвольне, е, зроблене з зловмисниками на кухні, з інгредієнтів, які можна придбати в, не знаю, там, будівельному супермаркеті або в аптеці. Якщо це так, то це одна історія. Якщо це професійна вибухівка, професійна військова або там від спецслужб, то треба з'ясувати канали постачання цієї вибухівки до Польщі. Або це на внутрішньому ринку хтось придбав у військовій частині в Польщі, або це контрабанда, як і вона прийшла звідки? З території Республіки Білорусь, або, не дай Боже, з території України, або там, не знаю, з території країн Є С. Звідки вона прийшла? Ну, зрозуміло, ми розуміємо, це дев'яносто дев'ять відсотків, що за цим стоїть Російська Федерація, але ж ми з вами чудово знаємо, як європейці ставляться до передчасних заяв. Вони завжди залишають простір для маневру і кажуть, слідство покаже. Зараз от триває слідство і шукають зловмисників.
Було питання в блокуванні логістики, то вони б могли вчинити теракт на українській території. А от вчинити вибух у Польщі – це такий собі показовий крок залякування, можливо.
Ну, дивіться, як варіант, я припускаю, в Україні не було людей, які могли це зробити, бо треба віддати належне, Ес Бе У день через день рапортує про те, що там виявили, там виявили, там затримали коригувальника, там зловмисника, там щось планував або планувала зробити, закласти, підірвати. Тобто, дійсно, в Україні робота йде. В Польщі, можливо, я припускаю, саме через велике скупчення людей, і в тому числі під виглядом біженців з України, можна десь там загубитися і зробити те, що було зроблено. Але, знову ж таки, для слідства тут великий пласт роботи з'ясувати, що це за люди, як вони потрапили до Польщі, з якими документами, чи, ну, не підроблені вони, а чи не є вони випадково громадянами України. Ну, такий варіант ми повинні завжди залишати, бо багато наших з вами співгромадян виїхали з України, хтось раніше до війни, хтось вже після війни, хтось законний, хтось в незаконний спосіб. Ми знаємо, що в Україні є різні люди, наші співгромадяни готують злочини на території України, коригують вогонь російської авіації, російських шахедів, навіть маючи українські паспорти. Тому цілком не виключено, що там так само можуть бути використані українські громадяни. І тут вже питання мотивів, що ними керувало. Або ненависть там до всього, що відбувається в Україні, або ненависть до Польщі, або просто там шукаю пошук заробітків. Але в будь-якому випадку це відобразиться на мірі покарання.
А от чи може ця ескалація бути такою реакцією на слабку відповідь країн НАТО на ці провокації з дронами у їхніх повітряних просторах? Тобто не спромоглись на жорстку реакцію, ось вам, тримайте.
Я погоджуся з вами. Дійсно, таке може бути, і, в принципі, я так би розглядав. Дійсно, країни НАТО, вони не можуть що відповісти, бо там ж є презумпція невинуватості, є повага до прав людини. Чого в Росії немає? В Росії от є тільки диктатор, який може в ручному режимі визначати, тут атакуємо, тут не атакуємо, зараз пауза, потім знову починаємо. Тобто давайте так, одразу прояснимо. Війна Росії проти країн Західної Європи, вона вже триває. Так, зараз, можливо, ваша аудиторія скаже: ей, почекай, яка війна, це гібридні операції. А я вам скажу так, в Європі дійсно розділяють дуже активно, а, коли працюють гармати, це вже війна. Коли літають ем, літаки, безпілотники, це вже війна. Коли всього цього немає, це називається гібридні операції, асиметричні операції, асиметрична війна, нелінійна війна, як завгодно. Але це війна. Я постійно наводжу цитату одного російсько-радянського в теоретика війни Георгій Ісаксон. Таке, таке цікаве прізвище у нього, він ще жив у сорокових роках, і він вивів термін, яким дуже активно користується російський очільник російського генштабу Валерій Герасимов. Таку конструкцію. Війни не оголошують, війни починають. От Російська Федерація веде цю війну проти країн Західної Європи іншими методами. Так, вони відрізняються від того, що ведеться в Україні, але війна по великому рахунку вже, ну, вважайте, розпочалася. Я не кажу проголошена, вона вже розпочалася.
Росія, окрім ведення агресивної війни проти України, здатна швидко відновити свою армію і напасти на одну з країн-членів НАТО ще до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Про це в інтерв'ю газеті «Франкфуртер Allgemeine Zeitung» заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Вони ну, серйозно, справді вірять у війну, чи це такі більше політичні заяви?
Ну, принаймні зараз воно більше проглядається як політична заява, як на мене, бо Російська Федерація, вона всіма своїми ресурсами, вона загрузла в Україні максимально. Ну, ми з вами чудово знаємо, найкращий спосіб програти війну – почати воювати на два фронти. Російська Федерація, судячи з цього, цей урок винесла, і вона його не планує повторювати. Буде воювати поки на одному фронті у нас в основному, а на там, європейському театрі більше ось такими операціями, яких ми тільки що говорили. Але по факту це та сама війна. Я спілкувався з німцями, і вони мені говорили в приватних бесідах наступне. Вони кажуть, нам, німцям, для того, щоб підняти свій В П К, потрібно мінімум два роки. Мінімум. Ми зараз взагалі, кажуть, не готові. В найкращому випадку це років п'ять-сім, але не менше двох. Тому десь виходимо, що мінімум два роки вони будуть готуватися до можливого вторгнення Російської Федерації. Яке воно буде? Масштабне, напівмасштабне або мікроскопічне, або чи це буде там Стрілков, Гіркін, як це було в Донецьку, в Луганську, ну, в Донецьку, або захоплення Криму, от щось на кшталт цього, зелені чоловічки, або це обмежиться виключно отакими ось операціями, про які ми говорили, і про напад такий повномасштабний мова не йдеться. Ніхто не може знати достеменно, але європейці продовжують готуватися. Я припускаю, що це більше для м- асигнувань, виділення асигнувань. Німеччина, до речі, планує найближчим часом витратити орієнтовно чотириста дев'яносто мільярдів євро на переозброєння своєї армії. Левова частина цих грошей, швидше за все, піде на закупівлю озброєння у компанії Rheinmetall.
У лютому минулого року посадовці різних урядових установ Бельгії отримали листи з отруйним порошком всередині. Зокрема, такий лист надійшов до Державної служби безпеки, Палацу правосуддя та Кабінету міністра юстиції. У грудні двадцять другого року посольства і консульства України у шести країнах отримали закривавлені посилки, у пакетах були очі тварин.
В листопаді того ж року у посольстві України у Мадриді пролунав вибух. Зараз дрони, літаки і от вибухи. Наскільки Росія здатна масштабувати ці теракти?
Це, ці операції, вони не є складними, абсолютно складними. Це може, з цим операцією може впоратися і, не знаю, школяр, умовно, там десятий-одинадцятий клас. Тому питання, чим Російська Федерація буде зацікавлювати цих людей? Звісно, що грошима. Пропонувати гроші за разові такі операції. Є багато людей, які готові погодитися на виконання таких ось акцій. Ще раз, це не є чимось таким, ну, неймовірним. Є спеціальні е, ресурси в телеграм-каналах, цілі канали, де люди можуть шукати заробітки. І от там шукають цих людей, шукають виконавців, шукають людей, які наркозалежні. Тому, ще раз, ну, абсолютно, ну, для них це спроможно, це нормально, вони можуть знайти, винайняти, питання тільки в ціні. Хто не погодиться за сто доларів, погодиться там за двісті п'ятдесят євро. Ну, ми ж розуміємо, то питання в грошах.
У Румунії евакуювали село через нічну атаку на Одещину, повідомляє Євроньюз. Судно, яке перевозило близько чотирьох тисяч тонн зрідженого газу, атакував російський дрон. На українському березі, пишуть румунські ЗМІ. На судні почалась пожежа і влада попереджала через ризик вибуху. От Європі, а можливо навіть тому ж таки Китаю, може там врешті набриднути от існування з таким собі російським аналогом Ісламської держави?
Ну, Китай воно не бентежить. Китай чітко знає, що проти них працювати ніхто не буде. Раз. Друге, Китай заробляє величезні гроші на Російській Федерації. Величезні, я маю на увазі дійсно величезні, і це йдеться мова про, швидше за все, сотні мільйонів євро на день. Ну, це, це не те, що укладаються контракти з Російською Федерацією. Росіяни вже багато разів визнавали, що немає, як вони кажуть, китайських товаришів. Є китайські бізнесмени, ділки, які мають на меті виключно заробити на Російській Федерації. <clears throat> Багато товарів, які постачаються Китаєм, китайськими компаніями до Росії, вони вдвічі, а то й втричі дорожчі, ніж для, вони коштують для, там, не знаю, там, для Малайзії, для Шрі-Ланки, для Сінгапура. Тобто вони заробляють на Російській Федерації. Тому для них завершити цю війну зараз не цікаво. Для них вона десь далеко. Господі, що таке для Китаю, для мешканця, а, не знаю, Гуанчжоу, що таке Костянтинівка, що таке Покровськ взагалі? По китайським міркам це навіть не село, це щось таке мінімалістичне, щось незрозуміле. Тому для них закінчити війну не цікаво. Європейці, вони не здатні. На жаль, їх багато, вони всі розрізнені. двадцять сім країн Європейського Союзу, ми вже бачимо, принаймні три має проросійський вектор. Це Угорщина, це Словаччина, це Чехія.
Ну, Угорщина і Словаччина взагалі там просто там залізобетонно антиукраїнське. Але ми розуміємо, це на певний період часу. В Угорщині, наприклад, в квітні місяці вибори. Вибори до парламенту, і швид... ну, є вірогідність така, що Віктор Орбан може не втримати свою посаду, і Угорщина може стати проукраїнською, отримати проукраїнську орієнтацію. Але ж є інші країни Європи, які так перегортаються як флаєри в різні боки, і то вони проукраїнські, то вони антиукраїнські, то вони нейтральні, то вони виходять з гри. І європейці не можуть реагувати синхронно. Ще раз, вони всі розрізнені. Наприклад, поляки, балтійці, вони всі розуміють, яка, яке зло е, Російська Федерація. Португальці, іспанці, для них це щось таке далеке, таке неймовірно щось, ну, аморфне, незрозуміле. Вони сюди не влізають. Тому, на жаль, отак ми живемо.
Війна в Україні може закінчитися наприкінці дві тисячі двадцять шостого року. Про це йдеться в листі президентки Європейської комісії до лідерів держав Є С. Це така нова планова дата чи, можливо, якісь дані розвідки?
Даних немає. Жодної розвідки зараз немає даних, коли завершиться війна. Ми просто припускаємо. Ну і в Європейській комісії припускає. Згадайте, скільки було таких припущень у двадцять другому році. Ой, можливо, до грудня завершиться, а потім в двадцять третьому, а може в двадцять четвертому. Ну, я б не став би гадати. Можливо, хтось хоче спробувати лаври Дмитра Гордона, там, вгадати дату війни, бо багато хотілося б, багатьом хотілося б війти в історію як людина, яка вгадала дату закінчення війни, або чітко і сказала, знаючи, не знаючи. Ніхто не знає, як на мене. Взагалі, Російська Федерація зараз в найгіршому варіанті для нас, вона вийшла на принцип. На принцип добити Україну. Вона буде використовувати найближчі зимові місяці, ну, в принципі, холодну пору року до кінця березня місяця, виключно для того, щоб добувати українську інфраструктуру, руйнувати економіку, максимально руйнуючи склади з медикаментами на сотні мільйонів гривень, е, ну, з товарами на сотні мільйонів гривень, як вона це робить в Київській області, в Дніпропетровській області і так далі. Тому, як на мене, до березня місяця, принаймні зараз, не проглядається жодних моментів до завершення війни. Окрім як варіант, як варіант, те, що сьогодні буквально оголосив Дональд Трамп, що я все ж таки введу п'ятсотвідсоткові мита на товари, які йдуть до С Ш А від країн, які купляють російську нафту. Ну, воно виглядає так круто, але ж ми з вами знаємо, що Дональд Трамп – це Дональд Трамп. Почекаємо його реальні вчинки. Слова то слова, ми їх вже не довіряємо.
Тобто ця дата, кінець дві тисячі двадцять шостого року, вона просто ні звідки, вона нічим не підкріплена?
Ні звідки. Ні звідки. Ще раз, моє переконання, не звідки. Ну, ще раз, пані очільниця, вона не може знати там дату завершення війни. Вона пропускає. Вона ж каже, може завершитися в двадцять шостому, а може і не завершитися. Я б дуже просив би вашу аудиторію не гойдатися на цих гойдалках, бо дійсно втомлює і морально, і емоціонально, воно виснажує. Ну, рухаємося вперед, інших варіантів у нас немає. Ми ж з вами знаємо, якщо здатися, легше від цього точно не стане.
Дякую вам за ваші думки, за те, що увімкнулись до нас.
Дякую.
Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник Служби безпеки України, був з нами на зв'язку. Дякую.
Дякую, до побачення.
До побачення.